Герой нашого наступного матеріалу – ветеран, який, звільнившись з війська після вісімнадцяти місяців захисту батьківщини, організував суперважливе виробництво.
Так. А саме виробництво інноваційних дронів. Також він активно допомагає іншим ветеранам адаптуватися до цивільного життя.
Ще один приклад того, як бізнес може стати важливим соціальним інструментом. І того, що на своєму місці кожен з нас може наближати перемогу.
Виробництво дронів вимагає того, щоб постійно щось вигадувати, щось змінювати. Ворог постійно щось міняє, ми постійно щось міняємо. І ті дрони, які були на початку, ті дрони, які зараз, вони, в принципі, відрізняються тим, що ми постійно шукаємо якісь новшества.
Його дрони працюють по всій лінії фронту у різних військових частинах та допомагають воїнам давати відсіч ворогу. Ветеран Василь Бондаренко півтора року захищав країну зі зброєю в руках, а після звільнення зі служби запустив власне виробництво Б П Л А. Василь Бондаренко за освітою юрист, але за фахом ніколи не працював. До Великої війни чоловік був успішним підприємцем.
У мене було виробництво, тобто я займався виробництвом, у мене була пекарня, був, там трошки був кондитерський цех, був сварочний цех, був там збірочний цех. Тобто саме в виробництві я дещо як би розумію.
Ветеран багато займався спортом, цікавився мілітарною темою і професійно грав у військово-тактичні ігри, а саме у страйкбол.
Ми з друзями дуже багато займалися цим, у нас була команда, ми їздили різні соревнування, там, займалися саме такими іменно військовою тематикою.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Василь тренував призовників.
Дуже багато хлопців, і морпіхів, і ТРОшників, і Національну гвардію, і всі, хто був в нашому місті, і за містом, ми теж дуже багато виїжджали. Ми займалися тим, що ми навчали, тренували.
Восени дві тисячі двадцять другого року чоловік ухвалив важливе для себе рішення – взяти до рук зброю і долучитися до війська. Василь приєднався до лав Національної гвардії України, де у складі відділення розвідки вивчав Б П Л А.
І зразу поїхав навчатися на Б П Л А. Тобто і сказали, друже, це те, що ти зможеш опанувати, тобі буде це цікаво. Ми спочатку почали займатися саме мавіками, тобто я отримав сертифікат пілота Б П Л А. І отак от поступово якось саморуч перейшли трохи на Ф П В.
Півтора року воїн боронив країну. Саме під час служби захисник збагнув, що майбутнє за дронами. Тоді з'явилась ідея і нестримне бажання створити цех на базі військової частини.
У мене четверо дітей і нормальні відносини з усіма військовими. Хлопці сказали, слухай, просто звільнись і будеш займатися цим. Так, в принципі, що і вийшло.
Перші еф пі ві-дрони Василь складав за власні кошти у підвалі з побратимами, які приїжджали у відпустку. Зізнається, це було дуже складно, вчилися на власних помилках в процесі збірки.
Десь там штук десять-двадцять просто розбили, спалили, поки зрозуміли, як саме правильно це робити.
Згодом підприємець знайшов велике і зручне приміщення, налагодив виробничий процес і створив компанію Behave. Нині в компанії працює більше десяти людей, серед працівників як цивільні, так і ветерани з пораненнями.
Ми зараз робимо таким чином, що, наприклад, одна людина займається тільки однією справою. Тобто одна людина, він займається тільки рамами, друга людина, він тільки паяє мотори.
Компанія виготовляє понад тисячу дронів камікадзе та розвідників за місяць. У планах збільшити обсяги до восьми тисяч. Щодня вони вдосконалюють свої вироби, виготовляють самостійно запчастини, займаються новими розробками та впроваджують інноваційні технології. Також компанія готова консультувати та ділитися досвідом з маленькими виробництвами, аби якнайшвидше наблизити перемогу.